Всім вітання! Сьогодні хотілося б порозмовляти на таку цікаву тему, як вижити в сезоні дві тисячі двадцять шість. Я вам розкажу своє бачення, ви, якщо вам не важко, поділіться своїм баченням, і в цьому всьому ми сформуємо якусь спільну думку. І так, перший і найважливіший пункт – це потрібно вижити самому. Тому що часи, як завжди, нелегкі, вони завжди були, будуть, і тому в цьому всьому хаосі і безладі потрібно вижити. Потрібно залишатися здоровим, як психічно, так і фізично. Потрібно приділити собі часу, потрібно відпочити, тому що бджільництво, особливо бджільництво, доволі нелегка тема, де потрібно багато фізично працювати і на сонці, скажімо, умови не одні з найкращих. А тому потрібно приділяти собі час, дослухатись до себе для того, щоб залишатися в строю, похвалити себе, тому що мало хто буде за вас радий, за те, з чим ви займаєтесь, особливо якщо у вас виходить, то, скоріш за все, будуть радіти вашим якимось неудачам, будуть радіти тому, що у вас не виходить, а тому потрібно це розуміти і ціленаправленно рухатися до своєї цілі згідно свого плану. Потрібно себе похвалити, тому що, знову ж таки, ніхто вас не похвалить, тільки ви знаєте, чим ви займаєтесь, для чого ви займаєтеся, і тільки вам це приносить задоволення. А тому це одне з самого важливого, щоб оця штука правильно функціонувала і ви були задоволені своїм життям. А, і ще тут сюди хотілося б додати такий цікавий пункт за оцю штуку, яку я розмовляю. Це треба обмежувати, вона досить погано впливає на цю штуку. Там показують багато всякого гівна. І потрібно досить обережно на те все дивитися, тому що там багато неправди. І скоріше вас схиляють зробити не те, що вам потрібно, а зробити те, що потрібно комусь. І в бджільництві також. Щоб ви придбали не те, що потрібно, робили не те, що потрібно. Одним словом, заробляли кошти комусь, а не собі. І думали не про себе, а щоб хтось просто їхав на вас, змінював автомобілі, квартири, заробляв грошики, а ви тільки постійно, і я в стресі думали, що ви робите не так. Тому цю штуку потрібно обмежити, тому що від неї дуже легко може поїхати кукуха. Це все заходить досить якісь такі неймовірні, як на мене, уже е, речі показують, демонструють, причому у всіх сферах, не тільки в бджільництві, а й по відношенню до життя, все перетворилося на якусь щось таке суцільне і незрозуміле. Тому, якщо проводити час без неї, то буде набагато легше. Краще вон піти прогулятися десь, зайнятися чимось, і це буде набагато краще. Побудувати якісь плани на майбутній сезон, рухатися в такому напрямку. Пункт номер два. Значить, другий пункт. Сюди б я відніс такий досить важливий момент, як фінансовий, що потрібно мати запас коштів. Особливо це актуально в бджільництві, тому що не буде авансу в середині місяця чи на початку, не буде в кінці місяця заробітної плати. Звичайно, робота також нестабільна, але коли ти націлений на роботу, звільнили тут, пішов туди, я трішечки з цим якби зіштовхувався з робочими моментами, розумію, як воно крутиться. А коли ти займаєшся чимось сам, і це не тільки бджільництво, але бджільництво, знову ж таки, повторюсь, це особливо, тому що тут можуть бути невдалі сезони. Один, два, три, можуть бути потрави, багато факторів, які потрібно мати якісь запасні кошти, ресурси, щоб відновитися, щоб якийсь цей час пересидіти, тому що тут є короткий сезон, а весь інший час потрібно на щось жити. Особливо це стосується тих, хто живе сугубо із бджільництва, і бджільництво є основним видом доходів. Тому потрібно мати в запасі кошти, бажано не в гривні, самі зрозуміли, чому. Бажано це там долар, євро, а ще краще ще якісь ресурси, які швидко можна продати. Тут же кожен собі вирішує сам. Звучить це теоретично досить просто, легко, всі це типу знають, кого не запитай, але реалізувати це на практиці досить нелегко, щоб мати запасних якихось там, ну, кожен собі сам вирішує, яку суму, навіть тисячу, дві тисячі доларів, щоб було просто в запасі, це дуже-дуже нелегко, не говорячи про якісь більші суми, є спокуси, завжди щось хочеться купити. Це потрібно розуміти, і хто хоче займатися бджільництвом, це дуже важливий такий пункт. Завжди був, буде, і, і не тільки в бджільництві. Це у всіх сферах, скажімо, приміняється е, даний пункт.
Третє. Третє, що потрібно, це зробити чим побільше видів продукції. Якщо в бджільництві, а ще краще мати якісь додаткові варіанти доходів, які б вам також подобались, або ну, в кого є якісь, які можуть пасивно приносити дохід, взагалі супер. А так потрібно зробити в бджільництві чим побільше видів продукції. Це продати і бджіл, і пилок зібрати, і медок, там прополіс, віск, перга, роздріб, якщо є для цього наснага і можливість, і розуміння, як це крутиться. А тому потрібно рухатися, дощик, в такому напрямку, чим побільше продукції. І це буде перекривати певні напрямки один інший. Да, щось буде просідати в ціні, щось купую, щось не купую. Таким чином можна буде виїхати на якийсь більш-менш стабільний дохід. Четверте. Четверте, це потрібно навчатися і розвиватися. Навіть не дивлячись, які там події відбуваються, все рівно потрібно будувати якісь плани, читати якусь літературу і будувати плани. Так, думати в цьому напрямку для того, щоб, знову ж таки, щось зробити, щось полегшити, чогось зробити більше, щось краще продати. Щоб рухатися в цьому напрямку, потрібні знання, потрібні роздуми, а тому потрібно взимку полежати на печі і подумати, як зробити краще. Да? Придбати якусь книжечку. Наразі є маса інформації в соціальних мережах, YouTube, книги електронні. Головне це все витягнути і правильно в голові це все скласти, тому що там багато непотребу. Так? То це в нас такий важливий третій пункт, як четвертий пункт уже це є в нас навчання. П'ятий пункт. П'ятий пункт – це спілкування. Спілкування з іншими пасічниками. Тому що, як на мене, пасічники, як ніхто інший, кожен сам за себе. Знову ж таки, це скоріше сформовано десь системно, для того, щоб було набагато легше видурювати продукцію, щоб не було в пасічників ніякого плану, не було об'єднань, ефективних об'єднань, бо якісь то вони в нас є, але вони не діють, як на мене, в інтересах більшість пасічників. А якщо пасічники будуть спілкуватися, значить у них буде формуватися якийсь напрямок руху, десь будуть щось притримувати, десь щось разом купувати, десь ще щось. І таким чином це шкодить системі, але допомагає пасічникам. Тому потрібно спілкуватися. Якщо ви знаєте, що у всіх робиться, знаєте, скільки в кого там медку, знаєте, хто якими напрямки займається, значить ви вже на коні, бо ви хоч якось можете скласти ці два до два і зрозуміти ситуацію у бджільництві. І Шостий пункт — це об'єднуватися. Як це б дивно не звучало, всі так з посмішкою реагують на таке моє твердження, кому я не кажу. І я ще й сам це не вдалося, по суті, ні з ким толком зробити, але все-таки я думаю, що ефективне об'єднання пасічників дасть їм перевагу і можливість краще заробляти, тому що легше боротися з потравами, та з усім легше. Легше кочувати, легше продавати, легше купувати. І такі якісь невеликі шаги в цьому напрямку я тут е, своїми колегами роблю. Наприклад, продажа продукції. Одна справа, коли той самий пилок потрібно відправити поштою на десять-п'ятнадцять гривень дешевше. І інша справа, коли можна об'єднатися, в тебе є об'єм, і в цьому році до нас просто приїжджали і забирали з місця і давали нам на десять, п'ятнадцять, двадцять гривень дорожче, ніж інтернетом. Приємний бонус, приємний бонус. Особливо, якщо подивитися на там об'єми, коли п'ятсот кілограм, п'ятнадцять-двадцять гривень, і це вже там якась десятка за сезон назбирується, плюс не потрібно мати справу з коштами і всім іншим. Особливо зараз це доволі такі стають неприємні речі. Так само продажа медку. Неодноразово вже продавав. У нас є пасічників об'єм, наприклад, і нам дають за нього максимальну ціну, да, коли там п'ять, сім, десять тонн. Тобі на дві, три, чотири гривні дають дорожче, ніж ти би продавав свою там тонну, дві, пів тони. А так всім дають однакову ціну. Прикольно, прикольно. Так непогано і щось купувати, там, всім потрібні там рамки чи вулики, об'єднатися, зекономити на доставці. Це все нелегко, це все треба змінювати тут і рахувати не чиюсь вигоду, а рахувати свою вигоду. Тому я думаю, що за цим майбутнє, тому що виживати буде досить важко в цій сфері, тут багато з'являється розумних людей, будуть промислові пасіки, буде все, якщо все буде, звичайно, крутитися. Це таке моє бачення, коротенько. І пишіть, що ви думаєте по цьому питанню. Всім бажаю гарної зимівлі і залишатися людьми, допомагати один одному. Ну і будемо, звичайно, рухатися у своїй сфері, займатися бджільництвом, щоб воно кожному приносило задоволення.